Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогнози для Терезів на лютий двадцять шостого року. Будемо дивитись на нових для мене колодах. По-перше, це Зодіак Таро. По-друге, це магічне таро Чаклунський світ. І на колоді, от яку я тримаю, це е, таро Світло Провідця, вона вже така затерта. Я її вже давно використовую. Вот, я вже все подивилась, як ви бачите. І що можу сказати? Основні події для вас, Терези. Перше, це шістка пентаклів. Шістка пентаклів – прекрасна карта для роботи. Да, то есть це карта для того, щоб працювати. От трійка, от окремо, трійка пентаклів, бачите, це робота в команді, робота з різними спеціалістами, підбір спеціалістів. Двійка пентаклів – це робота в партнерстві, да, коли я з кимось в балансі підбираю. Туз пентаклів – це мої ідеї, це я щось роблю, вкладаюсь, це приносить результат. Але глобально шістка пентаклів – це баланс. Я роблю, воно мені приносить дохід. Я вкладаюсь, воно віддає мені назад. Також по такій карті бажано займатися благодійністю. Прям е, від серця. Скільки можете, скільки ви відчуваєте, що вам комфортно, тут це важливо. Далі трійка мечова у вас з силою. Трійка мечова нам говорить про якийсь, ну, конфлікт, да? Конфлікт з кимось щось не поділити. З приводу чого? Пряма сила. Ну, це може бути, по-перше, питання здоров'я, сила все-таки, фізичне все, да, прояв. Далі сила – це п'ятий дім, це у нас наші хобі, наші емоції, наш ресурс. А, ми, нас може просто нагрібти емоціями, і ми з кимось посваримось. Сила перебрала з, знаєте, з емоційним тоном, і все, і пішло, поїхало. Тобто сила – це така карта, от, дуже емоційно заряджена. І з нею треба бути обережно. Да? Тобто, е, ви можете комусь щось сказати, і іншу людину це може сильно задіти, і ви посваритесь. Також пряма сила м- про... Я просто думаю, як вони совміщаються. Ну, скоріш за все, я би сказала, що це різність поглядів в якихось хобі, в якихось проєктах може бути, отаке. Але трійка мечова дуже швидка карта. Ви як посварились, так помирились. От чесно, от вона дуже швидка. І п'ятірка води перевернута, нам це підтверджує, що ви не будете сильно концентруватись на негативі. Ви там посварились, все, пішли далі, понятно, розбіжались. Да? Тобто пряма сила — це може бути якийсь просто, от, не знаю, там, полнолуние прийшло, всіх накрило, все, потім далі всі відійшли і далі собі пішли працювати і жити. І п'ятірка кубків перевернута якраз про бажання бачити нові можливості, пробувати щось постійно нове, да, і не зациклюватись на тому, що там щось розлито, не получилось, да, така відсутність перфекціонізму якогось, от, от в такому аспекті. Отак от. А далі Терези, у яких ваше особисте життя, у яких є партнер. У вас тут перевернуте колесо фортуни з вісімкою мечовою. Перевернуте колесо фортуни нам говорить, що е, в цьому місяці якось все буде повільно рухатися. Е, можливо, будуть повторюватися якісь моменти, які були раніше в ваших стосунках, які пов'язані з вісімкою мечовою, з, з страхами. Можливо, вашого партнера або партнерки, або е, вас. Да? І це ваш шанс пропрацювати страхи в партнерстві, пропрацювати те, що заважає розвиватися вашим стосункам. От прям витягувати це із себе. Вісімка мечова – це завжди те, що сковує. Сковує ваші стосунки, це те, що не дає їм розвиватися, це завжди страхи, вразливі точки. І отут от треба це витягати і прям розкручувати, поняли? Тому що е, інакше нам колесо фортуни показує, що е, воно буде повторюватись. І якщо ви тут зараз на цьому рівні це не, не вирішите, воно далі буде глибше йти. І рівень е, тоді травмованості може бути ще більшим. Е, тобто тут будуть вспливати якісь точки вразливі, які от у вас були, е, і вам треба їх витягнути. Можливо, з цим пов'язана трійка мечова, да? Що треба набратися сили, сказати про те, що мені щось не подобається, розібратися з цим, і тоді воно все закрутиться в нормальному порядку. Отак. І е, Терези, у яких партнера немає. Шістка мечова. У вас будуть відрядження, ви будете кудись їздити, ви будете працювати, вам взагалі не до партнерства. Отак от. Е, далі, робота, реалізація. У вас тут лицар кубковий. Лицар кубковий – це дуже багато ідей. Багато, ну, він такий мрійливий, він такий, знаєте, задорний, наївний. В нього там от все таке, знаєте, от м'якесеньке. Ну, він дуже мрійник, коротше. Да? В чому плюс? Він вміє оце, знаєте, розмовляти, теревенити з різними людьми, а давай те, а давай се, давай то зробимо, те. Да, то есть вводіть, так сказати, в оману людей, розказувати гарні сказки ви вмієте, і ви будете це робити в цьому місяці. Чому ні? Таким чином, дев'ятка мечова перевернута, ви будете обходити якісь гострі кути, ви будете постійно е, якось вирішати якісь складні ситуації, от таким от замилюванням. Можливо, якийсь people-pleasing тут присутній, але це буде працювати.
І порада для вас, да, знову таки, двійка кубків перевернута, партнерство. В партнерстві чогось не вистачає. Чого не вистачає? Четвірки мечової. Заземлитись, заспокоїтись, видихнути, побути в коконі, не вистачає безпеки, не вистачає стабільності, не вистачає, знаєте, от, от в цьому коконі побути. Тут ще, до речі, бачите, теж е, серце нам, намальовано. От мені воно от про це, що вам треба в цьому місяці, якщо вам щось буде боліти, не, не мовчати про це, але й не кричати, знаєте, так, щоб це людину травмувало, а знайти оцю серединку, той спосіб, щоб налагодити так стосунки, щоб вирішити це питання і рухатись далі, щоб можна було побути в цьому безпечному коконі з людиною далі, е, вирішити це, да, от виковиряти цю проблему і все, і забути про неї. От така от у вас історія. Е, Поділитись потім, як у вас пройде цей місяць. Бажаю, щоб він пройшов вдало. Да? Бажаю вам хорошого лютого, прекрасного і всім пока.